Баланс в всесвіті, баланс у вашому житті, як він проїсходить. Багато людей думає, доживає, наприклад, одні там думають, що вони, от вони там жили, все економили, там туди-сюди, о, там просчитували і херово, а ті не просчитують і живуть хорошо, буду жити так само. І люди, які думають, що воно не працює, цей баланс, що можна жити одним днем, можна робити, що хочеш, наказання не буде, бумеранга не буде, карми не існує і так далі. Ну, це, як кажуть, для бажаючих повірити в ілюзію, як я називаю. Ну, вибір кожного, хтось собі вірить, хтось не вірить, це таке. Я кажу так, як воно на даний час. Це проїсходить таким чином. Я собі придумав, <clears throat> наприклад, да, що такого не существує, типу я собі живу, балдію, кайфую тут сьогодні і зараз, а завтра буде завтра, і нічого такого не буде. Це моя ілюзія. Тому що вчора, наприклад, там, я обманув людину. І ця проблема мені вилізла, наприклад, там, якісь там висипка там, на тілі. Я собі ноль внимания, я ж діловий, борзий, гордий, далі собі хожу. Цю програму я не прорабатую, бо я її не понімаю, я її не осознаю, мені вона не треба, вона не діє. Но на лікування цієї теми я потратив, наприклад, там 5 тисяч гривень, там 10 тисяч гривень. Там, сьогодні, завтра. Плюс треба поїхати до врача, ти їдеш до врача, тратиш своє время, чи машиною, чи маршруткою, як ти там робиш, тратиш час. Потім ти потрошку там 300 гривень, там прийом 500 гривень, там лікарство купив 700 рублів. Виходить, вже там десяточка ти потратив. І ти собі думаєш, блін, ну, хто думає, чому ж я, ну, ці гроші заплатив? От, ти там чоловіка обідив. І ти оплатив. Ну його ж не существує. Да, його в реальному мірі ти не пощупаєш, його немає. Того страху, чи тої обіди, що ви зробили <clears throat> тої людині, її ж нема. Її не можна пощупати. Але його можна ощутити на тілі. От у вигляді висипки ви його отримали, воно матеріалізувалося. Не хочете так? Добре, фінанси. А що таке ваші фінанси? А ваші фінанси – це що? Ваше время. Це наше время. Це саме дорожча валюта, яка є в нашому житті. От ви заплатили 10 тисяч гривень, посчитайте, скільки ви працюєте, заплатили за свій косяк. Коли ви обідали чоловіка. А подумали, що ви не обідали. От ваша ілюзія, скільки коштує. Приймайте. Більше інформації в особистих. Хто хоче, читайте в особистих. У мене є.